Сила нації на чолі з Андрієм Васильовичем Пелюховським. Що ми пропонуємо? Так, гасла теж у нас є. І ми пропонуємо таке гасло, як об'єднання українців заради спасіння України, щоб у владі були українці. Але ми говоримо про економіку, в першу чергу, про можливості допомогти військовим теж, переселенцям, пенсіонерам, інвалідам. Є чудова ідея і програма, яку ми будемо доводити до кожного українця. Це в кожному місті у нас є організації ветеранів, організації учасників АТО, учасників українсько- російсько-української війни і таке інше. А ми, партія «Сила нації», наші лідери, домовляються з бізнесом, ну, який присутній, звісно, серед нас. А бізнес завжди щось будує. Є пропозиція в нас до бізнесу будувати в якомусь місті якийсь торгівельний, припускаємо, центр. Ми домовляємося з бізнесом, підтягуємо до себе а, військових, які хочуть отримувати пасивний дохід. Хе, є така, бачите, ідея, програма «Пасивний дохід». Тобто військовий нічого не робить, а отримує кожен місяць на картку тисячу доларів, припускаємо. Яким чином, друзі? Дуже все просто. Ну, дуже просто. Бізнесу потрібно будуватися і розвиватися. Влада надає можливості. Саме землю, комунікацію, допомагає тим, чим влада повинна допомагати. Військові стоять між бізнесом, владою і заключають контракти про отримання з квадратного метру певної маржі. Все геніально просто. Все одно це буде працювати, все одно це працювало, працює і буде далі працювати. Єдине тільки, що ми пропонуємо оцих військових, переселенців, з ким будуть заключатися договори, вставити в цю, будемо говорити, схему. Бо вона працююча схема. Будівництво, розвиток бізнесу а, і таке інше. І це не тільки торгівельні центри, це розважальні центри, це центри реабілітації і таке інше. Ферми, заводи, пароходи, неважливо. Просто бізнес бере в долю таку масеньку-масеньку. Для бізнесу це не буде нічого значити. Для е, тих, хто потребує допомоги, е, буде мати велике значення. Все дуже просто. Якщо є запитання, пишіть, будь ласка.
От. Програм таких є в нас. І кожна програма — це реальна річ, яка буде приносити кошти, можливості, розвиток для України і українців. Ми над цим працювали, працюємо і будемо працювати далі, друзі. Дякую, до побачення.